Майстер-клас на сцені театральної площі – лише перша частина великого видовища, яке чекало цього дня ужгородців та гостей міста. Найцікавіше почалося дещо пізніше і вразило присутніх. Одразу сто двадцять юнаків та дівчат зійшлися у захоплюючому українському танці.
Сама ідея виникла спонтанно у нас. Ми просто побачили по своєму центру «Джерельце», що у нас дуже багато дітей, і ми так собі задумали, щоб зробити найбільший танець гопак в Україні. Але трошки ми там не дотягнули по цифрі кількості дітей, і тому ми зробили рекорд нашого Закарпаття.
Тренуватися разом юнаки та дівчата розпочали ще в лютому. Тричі на тиждень в одному зі спортзалів Ужгорода бальники, хіп-хопери та любителі сучасного танцю опановували, на перший погляд, нескладні народні рухи. З ними досвідом охоче ділилися танцюристи із зразкового дитячого ансамблю народного танцю «Джерельця Карпат».
Мені подобається гопак тим, що він дуже яскравий, гарні костюми, багато цікавих рухів.
Уже наступного року організатори танцювального флешмобу обіцяють чотирьохсот учасників, закарпатський танець та новий рекорд.